Усім привіт! Сьогодні у нас 10 лютого 2025 року. Тема даного відео — зимівля бджіл у моєму розумінні. Виходячи з свого досвіду, досвід в мене вже немаленький, тому я вам розкажу про зимівлю бджіл. Зараз у бджіл буде самий, скажімо, такий тяжкий час, тому що багато чиїх відео я переглядаю, коли є на це час та бажання. І багато хто показує там по 3 вулички, по 4. І наголошують про те, що дані сім'ї дозимують і все з ними буде чудесно. Скажу зі своєї практики, що 3-4 вулички в даний час, можна сказати, що з них ніяких результатів не буде, навіть якщо й дозимують. Але, як правило, вони в цей час починають, у них перегружені кишечники, бджола ослабла за рахунок того, що їх малий об'єм, вони з'їли багато кормів, і в даний час вони починають інтенсивно осипатися. В багатьох випадках такі слабкі дуже бджолосім'ї починають поноситись, і по великому рахунку для них тільки зараз починається настояща зимівля. Хоча вони вже давно зимують, але настояща в них тільки починається. І це самий важкий час. І в цей час будуть самі великі відходи бджіл. Це починаючи лютий, березень. І вони так можуть потихеньку відходити до кінця квітня. Тому я своїх бджіл періодично переглядаю. І якщо є якісь із'яни, скажімо так, слабкі бачу, я їх у підходящу погоду об'єдную, тому що без слабких бджолосімей не буває. Практично, напевно, нереально добитися того, щоб не було слабких. А якщо й доб'єтесь, то за рахунок того, що їх потрібно об'єднувати або з такими самими, або з більш сильнішими.
Перших років, напевно, 10 я зимував так, що взиму склав бджолосім'ї і вже дивлюся тоді, коли перший обліт, коли є погода, є можливість тою погодою до них подивитися. При таких зимівлях в мене були набагато більші відходи. Останніх років, напевно, 6-7 я практикую так, що періодично я їх оглядаю, спочатку з'єдную в зиму, якщо є в цьому необхідність, а в цьому необхідність, як показує практика, є кожен рік. Потім проходить проміжок часу, все одно я до них періодично дивлюся, і де я виявляю слабкі, які з якихось причин ослаблись, бо може сім'я і непоганої сили пішла в зиму, але з якихось причин стала слабка, я їх підходящою погодою під'єдную. При такому підході зимівля значно краща, аніж просто їх пускати, скажімо так, на самотік. Тому зараз я привідкрию декілька бджолосімей. Я давно вже тут не був і разом з вами подивимось, яка ситуація в моїх бджолосім'ях. Ось дві бджолосім'ї, одна біля одної в січні. Я до них під'єднував більш слабкі бджолосім'ї. Зараз ми подивимося, наскільки вони вуличок сидять, якої вони сили в даний час. Ось дивіться, вони займають всі рамочки, ось від заставної, якщо бачите. Хорошо набиті вулички. І крайня, ось дивіться, бачите? При похолоданнях сьогодні мінус 10. Тут ще є жива бджола, але вона посипалась і тут, бачу, практично немає в них корму. Так, зараз відкриємо другу. Ось сусідня бджолосім'я. Ось так вона займає. Ось так вона займає також всі вулички. Ось такий клуб. Ось бджолосім'я, яка самостійно пішла в зиму, нічого до неї не під'єднувалось ні разу. Подивимося, якої вона на даний час сили. Ось вони дійшли до середини рамок. Займає вона всі вулички повністю. Ось такий клуб. Корма тут ще є, сантиметрів 10 і бачу спереді є. Видно, вони по центрі сіли просто. Кормів у них вистачає.
Ось в даному крайньому рядкові я практично не під'єднував ніяких бджолосімей. Зараз підійдемо вище. Це я відкрив ось цю практично саму крайню. І зараз перейдемо вище, подивимося, яка там ситуація. Ось подивимося цих дві, вони біля кубки стоять. Що в них? Ну, ось така ситуація. По вуличках ось від заставної, якщо буде видно, займають всі рамочки. Ну, не буду считати, всі рамки займають клуб ось такий. Сидять, як ви бачите, в передній частині, спокійно, все в них чудово. Ось сусідня. Подивимося, що в ній. Ось дивіться, ця бджолосім'я послабше, займає раз, два, три, чотири вулички. Ну, така бджолосім'я, можна сказати, під питанням, скільки їх дозимує. Я зараз для себе її зафіксую в зошиті, для того, щоб при першій ж можливості, коли буде тепло, під'єднати її. Ось зразу слідуюча біля них. Зараз подивимося, що в ній. Останнім часом у нас похолодало. Сьогодні було мінус 10. Значить, дана сім'я займає всі вулички. Від заставної. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, така сім'я без питань дозимує. Кормів у них, ось як ви бачите, сантиметрів ще 15 є на кожній рамці. Сидять в передній частині. Ось ще одну можемо подивитись. Значить, обсижують всі рамочки, дивіться, як гарно вони сидять. Ніхто нікуди не лізить. Ось такий клуб. Кормів у них вистачає, ось дивіться, більше 20 сантиметрів. Ось так. Все в них добре. Ніхто навіть нікуди не розлазиться. Ну, от ще одну подивимося і на цьому будемо завершувати. Ось так вони сидять. Бачите, по холодах вони також вжались на 4 вулички. Раз, два, три, чотири. Тут немає, бачу, тут бджола підзастигла. Ну, цю дану сім'ю також зараз зафіксую. Ще скажу, зазначу, зараз закрию.
Значить, ситуація така, що в січні місяці я всі бджолосім'ї, які були 4, тобто менше 5 вуличків, я їх виявив і всі між собою з'єднав. Тобто не залишилось ні одного. Я всі бджолосім'ї пройшовся, повідкривав кришки, подивився, чи є корма. І всі, які були в мене на 4 вулички, і там декілька було на 3 буквально, я їх всіх між собою з'єднав. І, як ви бачите, від того часу пройшло десь тижня 3, припустимо, 4, бо я не пам'ятаю, треба дивитися по відео. І знову з'явилися по холодах ближче вже до весни на 4 вулички. Тому ось такі справи. Можна зайти в зиму хорошими бджолосім'ями, а до весни можуть вони й ослабнути з багатьох причин. Тому я вважаю, що хід зимівлі потрібно контролювати. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.